Так, окей, монарх де знаходиться? Бачу. Ой, матріарх, кажу, монарх.
На Блюгейті зараз.
Так, значить, треба під, під нього взяти прикольчики різні.
Угу. Я взяв е, шість стаків цього для Халкера патронів. Можу поділитися, як хочеш.
У мене є, у мене є. Скільки треба на неї? Ви, є інфа якась? Хтось вбивав її?
М, Немає інфи. Хтось писав в чаті, що вони в п'ятнадцятирьом на мапі її били.
І важкувато було, да?
Угу. Але там, як завжди, почалося те, що в таких ситуаціях починається. Що після того, як тобі всі помагають, всі тобі не помагають.
Угу. Окей, тоді зараз дві секунди. Ну я візьму, напевно, тоді вульфпак нехай буде.
Угу. Я теж брав, але кажуть, що вони йому до сраки, бо в нього зверху броня сильна.
А.
Тому я не знаю. Можливо, якщо, типу, ну там йому треба.
Ну там же ж арків він спавнить, якщо я правильно пам'ятаю, ти ж на арків на цих граєш.
Ну, я зараз від будівлі грав, то мені арки не заважали. За... Я йому чисто по колінкам стріляв. Ну, візьми пару, що ж, зайвим не буде.
Так, давай, я візьму ще Explosives. Так, heal є, міни є нам на спину на всякий. Патрони я взяв. Давай я ще візьму, куплю патронів трішки.
От міні, да.
п'ятдесят патронів ще зверху візьму. Ну, я сподіваюся, що цього вистачить. У мене скільки виходить? У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість стаків і ще сімнадцять зверху. Вчора шраути десь двадцять п'ять типів гатили її, ти чого? Може, така як її вбить тоді, блядь?
Ну, блін, тут же ж питання, як вони її гатили, бо треба по коленочкам стріляти.
У неї найслабше місце це коліна?
Як я зрозумів.
А, ну я просто і від своїх чув, що в неї на спині є два щита, які ти можеш збити. А вона спавниться на карті десь, її видно?
М-м. Я отут от її бив.
Ну, пішли. Коротше, мені казали чатерси, що е, в неї прикол який? В неї є щити чотири штуки, два лобових, два задніх. Оце от верхня, це де проб'єш, так розумію, це найброньованіша її частина. І жопа, ой, низ її найброньованіша частина.
Угу.
Е, лапи мають по, по два рівні захисту, тобто ти коли збиваєш перший armor, тобі треба збивати ще другий armor, і потім тільки в неї будуть вразливі лапи.
Угу.
А оце от е, щити попереду, щити позаду, чотири, чотири щита, по суті, як вікна, їх можна цей, збити і, типу, їй в ядро п***вати.
Угу.
І коли ти їй в ядро п***уєш, то їй дуже боляче нібито. Мені чомусь здається, що їй треба збивати ось ці щити, добиратися до ядра і закидувати всередину тригернейдами або закидувати всередину цими е, вогнем.
Угу.
Так, ти кажеш, що треба з якоїсь будівлі, тобто ти, скоріш за все...
Ну, я б від будівлі грав би, бо на вулиці. Ну, хоча, блін, я грав від будівлі, але я її по колінам стріляв. То, що ти кажеш, я не знаю, чи можна реалізувати від будівлі. Ось вона.
Йо**ся. Е, а від якої ти будівлі грав?
Угу.
Ліворуч, типу, і зараз запитаємо.
Щас, лівіше отут.
Guys, guys, do you want to try to kill Matriarch or no?
О, від цієї я наче я грав.
Yeah, yeah, we, we, we won't join you, we want to kill these two.
Okay, okay, okay. We will have this building. We have full crackers.
Oh.
We can.
Oh. Okay, uh, do, do you know do, do you know where we need to shoot to kill him? Legs or...
Yes, yes, yes. The middle. Like it's uh, main part.
Oh.
Oh.
Will open up and the red hot chili and shoot those.
Ставку запускаю.
Okay.
Or red, like the queen. It's the same as the queen here.
O okay, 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 mate.
The red is also good.
Do you
Так, запустив ставку.
Watch
Що ж?
boys have crackers?
out inside, watch out inside, because we have
Yeah, we
Є, є, є,
traps.
have, we have, we have a Hullcrackers.
є.
Good, good, good.
Так, і що?
Uh, uh, shield spawn creeps, yep, we need to kill them too, arcs, I mean.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah. Uh, Maxi, go inside
Так, то що він каже, куди стріляти?
We, we...
and uh, take out the traps. Take out the traps so we can uh, hold in the hold inside. Okay?
Okay, yep, I'll put it. I have some traps.
Wait, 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 wait. Don't, don't, don't.
Ой, блядь!
Oh.
Yeah, we have traps here.
Wait, wait, we have traps.
<laughs>
Wait
Sorry!
Okay, okay, okay.
for Maxi to take them out. <laughs> Don't worry.
I can put it here on the roof if you
Я...
All good.
want, if you, if you...
Here is arrow with traps and red is good.
Я думав, він постав... Я думав, він поставив е, міни, щоб ми з, з будівлі грали.
Wait, are you Polish?
А він...
No, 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 we are Ukrainian.
Okay, okay, okay.
А я дум... а він, походу, каже, що <laughs> замінував будівлю просто, щоб туди не
Should we start it?
Uh, you, you, you want to shoot from, from where, guys?
вилізли.
From, from the roof or?
Up to you guys. We can just start wherever, because watch out for the homing missiles.
Uh,
The best way would be stay up here and just spam it, you know?
okay, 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 okay.
Окей, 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 окей.
Let's start, I think.
Yeah, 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 let's start it. Okay. Three, two, one, go.
Go.
А вона ще й газом пукає.
Ух ти ж, блядь.
Watch out.
Ліпер приїхав.
Careful. Uh, I'll kill uh, Leaper. Nice.
Угу. Він газом пукає. Та й ми вже побачили, да. Та ще що через газ нічого не бачимо.
Holy shit. <laughs>
We can't really hear you guys. Just five.
Okay, okay. We have defibs too. We have defibs too, yeah.
Та-та-та, ну, от вона до мене підійшла прямо от сюди, от де я стою, вона прямо тут ходила.
I, uh, we need to, <laughs> I don't know, we need to take these parts.
What, what, what?
Спробуй прибрати.
These, these parts from Leaper blocking the exit. Careful, careful, careful. She's here.
О, і тепер е, там не по колінах, у неї під колінками.
Ось, ось, ядро, ядро відкрилось, дев'ятого, дивись, бачиш?
Ага. Побачив. Начебто.
Careful.
А може їй вогняну тоді спробувати туди закинути?
There's shield, shield, guys.
І ще кажуть, що треба стояти в щитах. Ось бачиш, оці сірі штуки літають на небі. Ну, перед нами. От треба в ньому, в цій зоні бути. Інакше дамаг не проходить.
Shoot in the center, shoot in the center, guys. Careful.
Закинь йому пак в ядро. Думаєш, вийде? Давай за тобою. Ні, не вийшло. О, бачиш, щит?
Chill, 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 guys.
Да-да-да.
Watch out, we have a company, guys. We have a company.
Okay, we... we- Yeah, yeah,
Southeast, southeast.
Підсоси, каже?
southeast, okay, okay. We need to help your teammate, yep.
Ракети, ракети!
I shoot them with nades, guys. Careful. Nice, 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 mate.
No, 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 no.
Okay, nice.
Another team, another team,
Nice, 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 mate, nice. Well played.
More team, more people coming.
another.
More people from southeast too?
Yeah.
I can heal you if you need.
Two people down, two more to go.
Так, заряджайся, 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 гадіна.
I'm healing you, I'm healing you, it's fine.
А, да, і в якийсь момент вона ще ці починає флешки кидати.
Guys, we'll shoot this here, you can try to kill people.
Так, в неї щит поки що.
Флешка.
Да, да, я кажу, вона флешки роняє прям капець.
Guys, we can't help you, we can we can in the Bastion, careful.
Так, а я хілку.
I killed Bastion, I killed Bastion. Єбнутись, мені тупо флешка в єб прилетіла.
М-м-м. Так, щит, щит, щит у неї. Як потім ділити цей лут? Та це уже пофіг, там такий лут, що він не те, щоб сильно це є.
Сама суть вбити її, да.
Сам факт, да, завалити її.
People, people here, guys, careful.
Скевіч тобі стріляють. Він.
Your teammates live or no?
Він з кулеметом!
I'll defib you, I'll defib you. Закрий двері, Девіанс.
Вони зверху стріляють. Отам.
Oh, it's you, it's you, it's you. It's, it's, it's our, it's our, it's our teammate. Okay, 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 sorry, sorry.
О!
Close the door.
Так, оце наш.
Девіанцев, закрий двері, Девіанцев, закрий двері.
Біжу, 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 біжу.
Kill that guy, kill that guy, kill that guy outside.
Sorry, mate, sorry, mate, sorry.
No, no problem, no problem. It's people, it's people. Uh, people coming in. Uh, ladder, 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 ladder.
Okay.
Хтось прибіг, щоб нас добити, так?
Да, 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 в спину. Control, control this shit. I, I'll, I'll, I'll take the roof, guys.
Привіт, Дагон.
I'll try to go outside and climb up here, okay?
Тут труп є.
Careful, careful. Okay, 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 okay.
Я хілки пошукаю.
Go f yourself, campers.
Та дайте бинтів.
I can open the door, guys.
Wait, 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 wait. There is people shooting
Okay, okay, okay.
In this uh, body you can find uh, keys.
Дев'янцев, захилься, якщо треба.
Угу, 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 я якраз це і шукав.
Тебе немає хіла взагалі?
Є, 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 все добре. Я ж кажу, в трупі є heal, я налутав тільки що.
О.
One second, one second, guys.
Yep, окей, sure, sure, sure.
Yeah, we're coming up.
Так, щити у неї. Так.
Дев'янцев, ми, ми, не, ми не ліземо нікуди, ми це, ми намагаємося її вбивати.
Окей, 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 окей. Ну, я точно розумію, що не ми одні її б'ємо.
Ядро відкрив. Все, воно все.
Да?
Guys, she's dead, she's dead, guys, she's dead. We killed him, we killed him.
Потужно!
Careful behind you, behind you.
Кинув інфпак, щоб він когось уїбав.
Оу.
Хілься, хілься.
Хилюсь. Дев'янцев, треба буде зараз лутати цю хуйню, але обережно, не спіши.
Так, я заряджаюся.
Пішли.
Людина, людина! Я не знаю, по кому він.
Це наш, це наш, це наш, це наш, це наш.
Ага.
Nice, nice, nice. Go loot this shit, guys! Go loot this shit!
Окей, окей.
Go, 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 take it. Сука, вже все висадило, йопки.
Да, тут багато людей.
Ну я один забрав собі оце от ядро її.
Ну тут, типи, звісно, не тупі, блядь, вони відразу забирають ці частини.
Mm.
Так, Дев'янцев, я вже ready, якщо що.
Ну я хочу хоч щось, хоч, хоч одненьке щось засосати.
Окей. Mate, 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 look, take, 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 take.
Nice, nice.
Yeah.
Ти віддав йому мій реактор!
Вони, ну це ми посплітили по командах, мужик.
Let's let's uh, get out together.
Ми з тобою перші сюди при, прийшли.
Капець. Прикиньте, ворогам віддав, а мені не
Please, anyone
Та яким ворог?
віддав.
give me something, please?
О? Го виходити.
Пішли. Вони ж коштують пиздець.
Southwest, southwest people, enemies.
Окей, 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 окей.
Camping, camping.
Окей. Careful. From behind, probably, no? Like uh, northwest?
Somewhere southwest, somewhere southwest.
Maybe there. People.
Yeah, yeah, enemies, enemies.
Northwest, probably?
Southwest, southwest, I think.
Okay, southwest, okay. Don't push them, we can we can help you, we can help you guys.
Поняв, братик, все.
Go, go in, go in, go in, go in, go out, go, go out, guys. Виходимо, виходимо, дивимося.
Угу, угу, угу.
Call it, call it, call it, call it, call it.
Thank you for help.
I'm doing, I'm doing this. Єбать тут нахуй!
Ну, весь сервер, типу, вийшов.
Це пиздець. Людей двадцять застрибнуло.
Ну, ми точно вбили її не вдвох, але вбили.
Стоп, а я зараз щось отримав. О, а, от зараз мені дали меріти ось ці.
Ну, це те, що я казав, що от експу отримуєш, отримуєш нагороду. Ти хочеш іще раз на нього піти?
Ні, ні, на неї немає сенсу йти.
На нову мапу?
Да, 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 нову карту йти дивитись. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте.
А, а да, да, бастіон в центрі ходить, якщо що, обережно.
Прикол.
Оце, по факту, єдине місце, де ти можеш побачити світло.
Єбнутись. Єбать, прикольно виглядає.
Ну, воно красиве. Mm-hmm.
Вау!
Ні, це не ми, це Шрауд був.
А куди нам іти?
А от в тому і весь прикол, що тут я просто біг, і тут security breach і чуть ли не на кожній стінці.
Єбать!
Вниз давай.
Так, ну тут прям супер закрито.
Mm.
Лока. Ну я лутаюсь.
Добре, добре. Так, ну я точно когось чую попереду, але поки не розумію. А, вон, а мені люди от. Але вони не стріляють. Hello?
Hello, guys.
Так, чуваки, ставте ставку. Ось о новий моб, до речі.
О, new, new mob, new mob here.
Якщо ти хотів його побачити.
Ух ти ж, єбать.
Да, він прям є обережно.
А як його вбивати? Стоп.
Я так і не зрозумів. Я йому стріляв в попу, я йому стріляв в голову.
А, я зрозумів. Ні.
Єб... Сав, що це за хуйня?
Шредер.
Так від них тікати треба, походу, чи що? Так, ну треба вивчати локацію.
Так, люди щось стріляють, обережно. А от в тому і проблема, що тут важко щось вивчити, бо вся локація, вона от така от. Ось ми зараз в якийсь лікарняний цей прийшли.
Ні, ну враховуючи, ти плутаєшся на блюгейті, то тобі то дійсно важко.
Угу.
Окей.
Шредер є, треба черепашки ніндзя. Із лута, що я побачив, що...
Hello, hello, mate.
Угу.
Oh, I'm
Із лута, що я побачив, то тут багато луту е, лікарняного такого якогось.
I'm friendly, we are friendly. Sorry.
the, the new uh, I am.
Так, ну треба роздуплитись, де що можна локати, лутати.
Ну тут треба по стінам уважно дивитись, бо прям security breach ів я дуже багато де знаходив.
Medical.
І просто рандомно біжиш, багато де знаходили ящики зі зброєю.
Це ламається чи ні? Ні.
Але я не був ще в цьому лікарняному корпусі, де ми зараз з тобою.
Ага, це вхід кудись вліво.
Так, а тут що? Опа.
Ух ти ж, їбать, все в зимі, все їбать.
Не видно.
Павуків до я. Як вам карта? Е, я на ній не буду грати.
<laughs>
Мені здається, я на ній не буду грати.
Ну, я от так само побачив, і перша моя думка була, що я не знаю, як на ній грати, ну бо тут тупо будуть постійно пацюки всюди. Oh, don't worry, don't worry, we will not shoot you. Ну, але мужчину полутать хочеться, да?
<laughs> What you trying to do? You trying to, to breach this door?
We're sneaking into the locked room because we don't have a key and we want to loot.
Oh, okay.
Там, якщо батарея треба, то в мене є.
Okay. Isn't this bug fixed, guys?
А, о!
No.
Okay.
Not the one where we run into each other into the locked room.
Тут е, ця штука є.
Uh, the barricade.
Fuel cell. Куди її?
І у нас є завдання якесь е, полапати якихось роботів.
Є, реально проповз тип.
Ма- ма- Да?
Да.
Ну ні, у мене він не проповз.
У мене проповзає.
Ну давай почекаємо, поки проповзе. Хай відкриє двері, тоді спитаємо. <laughs>
Holy shit, what you doing, guys?
I don't know, there's just something uh, on the other side of the wall.
Так, ладно. Не виходить у них, да? Я знайшов, куди вставляти.
О, давай. І що тепер? Заходимо, мабуть.
Походу, це просто прохід.
Looks like, да, щоб пройти в інший, типу, відсік. Йоптись. Ну і карта, блядь. А ну, окей. Ми можемо.
Мапа дуже красива, дуже вайбова, але.
Ну, вона прикольна, бо ми дійсно в якомусь дослідницькому центрі.
Угу. Ну, от що обіцяли, то плюс-мінус є. Зима якась є. О, людина.
Interact. Interact назад.
Search.
Можеш людину помацати експу, якщо хочеш.
Мертва, да?
Да-да-да. Ось тут лежить знизу. До речі, в прапорі українському.
Oh, shit. Тут лишнім не буде золотий хук, здається, вона багаторівнева. Ну, вона прикольна, да. Тут можна, я думаю, хуком нормально так переміщуватись. І можна засі... сідати в цей, на даху залазити, сідати, я думаю, можна. Тут в цьому плані вона охуєнна.
Ну, я бачу мінімум чотири поверха, якщо на Escape нажати.
Магнітрон.
Люди. І, відповідно, можна навіть не питати і побачити, що це росіянин.
Що це нахуй? У нас же ж не підвищились ніякі рівні воркшопа, да, нічого качати не можна, правильно?
М-м-м-м. Ні, не було нічого.
О.
Пішли вон, да, подивимось тут.
Прикол, прикольно.
Угу.
Праворуч від нас хтось бігає. Так, куди? Лобі метро є, чуєш?
Чую. Тут, до речі, знову оці от треба.
Да, до речі, а це виглядає як вже кімната. Го пошукаємо.
О, подожди, робота можна обшукати.
О, ні.
О, оце нам треба робити, да, отаких роботів.
О, ні. Пішли пошукаємо з тобою цей, чуєш?
Пішли, пішли.
О, я знайшов.
Біжу.
Іду до тебе, іду до тебе вниз. Так. О, а тут що? Диви.
Угу. А, ну тут оці три штуки, що я казав, поняв? Може, вони там треба?
Тобто, ці двері треба ці три? Давай глянемо. Може, я взагалі для інших хуйні несу прикол.
Давай. <laughs>
Ні, ні, тут. А, ну напевно по три, да. А ну, може я вставити свою?
На, да, тут. Ну, пробуй. Мені світиться, що я можу, давай ти.
Ну, давай. Ні, ні, я не можу. То давай відносити тоді. Що, погнали? Заходь.
О, от я цю кімнату відкривав з е, чуваком в соло. До мене якийсь прибився, просто ходив зі мною, дружив. То от, окрім security breach а, я тут нічого корисного не побачив.
А тут нічого і немає.
Може.
У нас люди? Hello, guys. There is nothing. I don't know. Only one security breach, that's all. So, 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 so bad loot here.
Okay, we will leave you.
Yeah, we're just leaving too. Я знайшов ще. Да, тут треба просто уважніше побігати. Ну таке, мені не подобається. Типу, занадто багато часу приділяєш тому, що тобі нічого не дає насправді. Метро адмін і метро ліворуч. Метро адмін це що? Йо.
Ну, от таких кімнат багато я зустрів. Е, що, ну, тут є лут, тут іменно от грошима е, лутатися дуже добре, щоб гамна всякого навиносити, напродавати. Але окрім цього.
Ну да, ця карта не для мене. Ця мапа, вона, е, вона, вона буде орієнтуватись на П В П, і вона буде орієнтуватись на П В П в закритих приміщеннях.
Угу.
Це дробаши, це вінатори, це якісь кулемети і так далі.
Да.
І чесно вам скажу, ну, типу, таке. Тут буде вигравати той, хто перший побачив, або той, хто закрисив, ось і все.
Все так.
Але мені для P v P умовний Блігейт більше подобається, бо у вас відкриті місця, місця є, ну, типу, підземки і так далі, воно якось покраще.
М.
Давай виходити з ними. Guys, we wanna leave with you. Is, is it okay? We wanna leave too. Is it okay?
А вони.
Yeah, but somebody is shooting.
No, okay.
Тут буде такий лут, де якого нікому немає, тому доведеться грати.
Ну, я от зараз налутав собі Geiger Counter, Magnetron, Spectrum Analyzer, але для чого воно використовується, я не знаю.
Ага.
А хто лутається зараз?
Не ми.
Не ми. Це десь внизу, да? Чи що?
Да.
Чи тут?
Отам бігає.
Да, під...
А, а, во, во, чи, чи, бачу, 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 типа, бачу, типа.
Одного майже вбив.
Один нокнувся лівий. Граната, граната. Отут дуже битий.
Рулі, якщо що, до мене відповзає, я тобі допоможу потім.
Отут, тут, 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 типу, десь. Добили, нокнули?
Я дав йому багато руль.
Во, во.
Нок.
Він впав.
Всередині двоє, скоріш за все, вже реснулись.
Я під... Не спішіть, heal, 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 reset, reset, reset.
Heal, heal, heal.
Що вже не рєснеться, ми цього точно добили.
Звідки?
Один обійшов точно.
Звідки, звідки, звідки?
Он там десь, отам десь зверху. Я повзу, повзу.
Понял, понял.
Двері відкрив всередині котрий. Дякую.
Голову, да голову, Ромчик.
Е, вони low, вони low, руль, ти можеш.
Там інша паті, інша паті, інша паті, інша паті.
А.
Да, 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 да.
Там інша паті.
Е.
Там три типа чисто віти заходять.
Sorry, sorry.
М-м-м.
Ну це P V P, це P v P мапа прям, це P v P мапа прям.
Непогано пострілялись. М-м.
Народ, на мені люди.
Там люди? Там люди?
Да, да, на мені, на мені, на мені, мене вбили, да. Він майже вмер, якщо що, Девіанс. Я до тебе повзу.
Угу.
Піднімай, якщо можеш.
Да-да-да-да.
Хілюсь.
Одного нокнув.
Nice.
Одного нокнув, одного нокнув.
Перезаряджайся, руль, не можу допомогти, треба reset.
Ну вони ресаються, теж ресаються.
За стіною нашою.
Вони, там, з другої сторони можна обійти, я не...
До нас повзи.
Та я, я вже тут. Тут, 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 прям.
Дуже розбитий. Отут пробіг один. Можливо, оббігає.
Я ресаюсь.
Да-давай.
У них зброя не краще, ніж у нас.
Не мають.
Треба якось більш затемнену частину. Ой, бачу, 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 ось тут був прямо перед нами.
Якусь позицію зайняти, блядь.
У нас, у нас ліво, у нас, у нас, у нас, у нас вже, у нас.
Ти сюди може.
Я багато зажав.
Бачу їх. Одного вбив.
Отут, отут, отут. Двоє. Один тут і один там. Обидва. Обидва биті.
Одного вбив ще. На мені ще, на мені ще, на мені ще руля.
І ще один прям там же.
Били, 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 все, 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 піднімай руль,
Ой, молодці!
Хорош, хорош.
піднімай.
Красавці! Ой, хорошо.
Я не попав раз.
Фух. We are cyberdogs, you fuckers!
Молодці.
Та, він відразу здався, він відразу здався.
Ну, я б таке почув би теж здався. Хороша лока.
Опа.
Ну, це ПВП лока.
Ой-ой-ой, вінатор ціленький, це мені.
У...
А тут є можна вийти. Ми ліваємо з карти чи ні? Бо тут можна нажати кнопку.
Да, давайте я активую, давайте я активую. Турель можемо знести теж?
Я йду, я йду.
Давай. Так, там ще шредер, але він наче на нас не заагрився.
Руль можемо виходити.
Та-та, я йду.
Активовуйте.
Угу.
Да-да-да, нажимай там.
Де ти взяв глушник? Нашов.
Є карта тобі ця? Ммм, не моя. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.